Америка була, є і буде однією з найбажаніших країн для імміграції. Мільйони людей мріють переїхати сюди у пошуках кращого життя, деякі навіть готові нелегально перетинати кордон. Але чи все тут так добре, чи є якісь мінуси? Друзі, всім привіт! Нагадаю, звати мене Кристина, я п'ять з половиною років живу в США, сама родом з Харкова. Тому сьогодні пропоную чесно поговорити про мінуси США. Тож, якщо цікаво, з вас вподобайка і погнали! І дійсно, Америка – це чудова країна, чудова країна для бізнесу. Ти можеш мати все, що завгодно завдяки дешевим кредитам. Тут тебе не оцінюють по айфону, чи на якій машині ти їздиш. І те, що в Україні вважається розкішем, в Америці взагалі є нормою. І до іммігранта дуже класне ставлення, незалежно від акценту, віку та орієнтації. Ну, принаймні в штатах, де багато іммігрантів, як то Каліфорнія та Нью-Йорк. Тому Америка – це така от спроба, знаєте, створити утопію, де люди з різних країн живуть у злагоді, у всіх є рівні можливості. Ну, але, звісно, по факту все не так просто. Ну що, друзі, погнали по мінусам. І перший мінус – це висока вартість життя. Особливо в таких штатах, як Каліфорнія, Нью-Йорк, Флорида. Чомусь люди, які збираються в Америку або взагалі ніколи не були в Америці, думають, що в Америці гроші ростуть на деревах. Ну, як бачите, вон дерево, вон пальма, ніяких грошей нема, треба просто багато працювати. А насправді чогось думають, що ти переїжджаєш в Америку і все, ти вже автоматично багатий. Ні, особливо це стосується першого року, коли ти приїжджаєш в цю країну, ти тут новий, в тебе немає ніякої кредитної історії, і ти просто рік, по-перше, розбираєшся, як працює ця країна, і по-друге, ти просто рік будуєш цю кредитну історію. Тому що ти без кредитної історії, тебе навіть в комплекс житловий ніхто не заселить, тому що вони будуть переживати, що ти не можеш платити. І часто люди дійсно дивляться на зарплату: о, класно, офіціант в Лос-Анджелесі заробляє більше трьох тисяч доларів на місяць. Він то заробляє, але давайте порахуємо витрати. Оренда, страховки, комунальні платежі, кредит на машину, набігає вже така доволі солідна сума. Так, наприклад, наразі одній людині в Лос-Анджелесі треба мінімум три з половиною тисячі доларів просто перекривати усі базові витрати, це якщо ви хочете орендувати свою квартиру-студію. Оренда квартири-студії наразі в Лос-Анджелесі приблизно тисяча дев'ятсот доларів. Тому, коли ти приїжджаєш в Америку, принаймні перші три роки так точно, це робота, робота і ще раз робота, а інколи навіть дві роботи. Ну, якщо ти один або одна, то, в принципі, можна орендувати кімнату, таким чином зменшувати витрати на житло, але якщо ви приїжджаєте з сім'єю, так не вийде. В середньому оренда two-bedroom квартира – це три тисячі п'ятсот і вище, і сім'я з дітьми тут витрачає в середньому вісім тисяч доларів на місяць, я маю на увазі в Лос-Анджелесі. Це просто базові витрати, я вже не говорю про те, що тут бажано відкладати собі на пенсію самому, тому що якщо тут не відкладатимеш на пенсію, то на старості ти ризикуєш залишитись бомжом на вулиці, тому що пенсія Social Security тут, звісно, є, але вона малесенька, її на життя вистачати не буде. Ну і також треба відкладати на down payment, якщо ви не хочете все життя платити дяді за оренду. Тому, з однієї сторони, здається, що ти кожного року в Америці заробляєш більше, до чого якби всі йдуть. З іншої сторони, коли ти починаєш заробляти більше, ти на пенсію починаєш більше відкладати, більше відкладати на down payment, і, по суті, якби вільні гроші, які ти можеш так от просто тринькати, а в принципі, якби залишається не так багато.
Друзі, хочу окремо уточнити, тут також буде багато коментарів, що, говорячи про Америку, я все ж таки буду фокусуватися більше на Каліфорнію, на Лос-Анджелес, тому що в цьому штаті я живу, а всі штати в Америці різні, їх п'ятдесят. Ну, принаймні, поки що п'ятдесят, сподіваємось, таке залишиться, що Трамп зі своїми планами щодо Гренландії і Канади заспокоїться. Тому що, насправді, всі думали, що він жартує про перейменування мексиканської затоки на американську, а от сьогодні, наприклад, я вже на карті бачу, що мексиканська затока більше не мексиканська, а американська. І два дні назад от Трамп офіційно перейменував затоку. Взагалі знаю, що багато людей сварять Каліфорнію, мовляв, тут дуже-дуже сильно дорого. Ну, якщо так давайте от відверто говорити, то що тут дуже сильно дорого, це ціни на нерухомість. Про це ще окремо поговоримо. Якщо ж ви орендуєте квартиру, то мені здається, що плюс-мінус витрати такі самі в тому ж Чикаго. Rent тієї ж студії в Чикаго тисяча дев'ятсот доларів. Але в Чикаго, правда, зима є, а не всі люблять холод. До речі, про Чикаго. У мене там є знайомі Василь та Валентина, вони також ведуть свій ютуб-канал про життя в США. І Василь здає авто в оренду. Тож, якщо ви приїдете в Чикаго і вам знадобиться автомобіль, звертайтесь до Василя. Є різні авто від бюджетних до преміальних. Так, наприклад, мінімальна ціна оренди двісті доларів на тиждень. А ще Валентина допомагає із заповненням документів для США. Це репароль, T P S, Work Authorization, відкриття компанії L L C в штаті Іллінойс, подача на лотерею Green Card та B O I Report для власників компаній в США. Загалом усі документи, які пов'язані з адаптацією в Америці. Ну і також недорога оренда машин. Тож, якщо треба, звертайтеся, всі контакти в описі до цього відео. Ну і, друзі, другий такий серйозний мінус США – це медична система, як вона влаштована. І е, я думаю, що гірше, ніж якісь фільми жахів, можна почути просто якусь історію, як хтось дуже сильно встряг на гроші через те, що не було страховки або щось не прочитав. І якщо, наприклад, ти будеш йти по вулиці, тобі стане погано, тебе забере швидка, тобі все зроблять як треба, тебе поставлять на ноги, а, але якщо в тебе немає страховки, через місяць тобі під двері підсунуть таку бумажечку, ви винні п'ять тисяч доларів, бо у вас немає страховки. То дійсно дуже страшно хворіти, якщо в тебе немає медичної страховки. Тому ти або сам собі її оплачуєш, або тобі покриває витрати на це роботодавець. Якщо ти сам собі оплачуєш страховку, то наразі більш-менш нормальна страховка на одну людину – це в районі п'ятисот доларів. І це не означає, що вона покриває все. Ви все одно можете піти до лікаря і, і за візит заплатити, і за аналізи, і також може бути така нормальна сума, тому що страховки в Америці є різні. А, і насправді більшість людей все ж таки старається знайти роботу там, де є хоч якийсь соцпакет. Наприклад, у нас страховка від роботи чоловіка, тобто його компанія покриває на нас двох тисячу доларів і ще двісті доплачуємо ми. Тобто за нас двох, по суті, в місяць іде <laughs> тисяча двісті доларів. У нас пі пі о, це класна страховка. Це означає, що, в принципі, я до якого лікаря не звернусь, я завжди фіксовано плачу двадцять доларів, ну і там вже потім за ліки. Три тижні тому у мене був отит, і я поїхала в Urgent Care, це щось типу кімнати швидкої допомоги.
Така невеличка кімнатка, телевізор, розслабляюча музичка, таке враження, наче тобі зараз масаж будуть робити, а не з'ясовувати, чого в тебе вже п'ятий день дуже сильно болять, болить вухо.
Друзі, жити буду, просто Отит наружний. Ось двадцять доларів copay, тобто за прийом заплатила двадцять доларів, але нагадаю, у нас хороша страховка. А щодо ліків, не знаю зараз, доведеться платити чи покриє, подивимось. Отже, друзі, як це працює? Ти приходиш на прийом, вони тебе запитують адресу найближчої аптеки, потім після прийому ти приїжджаєш, десь через п'ятнадцять-двадцять хвилин твоє замовлення готове. Коротше, сьогоднішній похід в Urgent Care мені коштував сорок п'ять доларів, двадцять прийом і двадцять п'ять ліки. Приписали ібупрофен, тайленол знеболювальні, звичайні, які можна тут купити, і а, неоміцин – це антибіотики, які має крапати в вухо. Ось, тому з хорошою страховкою все одно, бачите, сорок п'ять доларів, якщо в тебе щось раптово заболіло. І, до речі, прикол в тому, що аптеки в Америці, вони не просто аптеки. Тобто, наприклад, сі ві ес можна купити не тільки ліки, <laughs> а й алкоголь, квіти, якісь закуски, чіпси і навіть бутерброди. І взагалі це в Америці дуже-дуже великий бізнес. От була історія, наприклад, моєму знайомому в Стенфордській лікарні робили операцію. Там операція була якась суперсерйозна, питань нема, але страховій за п'ять днів перебування в лікарні виставили рахунок на мільйон доларів. Тобто один день перебування в лікарні двісті тисяч доларів. Ну, вибачте, будь-яка операція, жодна операція не коштує таких грошей. Що думаєте про медичну систему і чи чули, можливо, якісь жахливі історії? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Друзі, ну якщо ви думаєте, що за медичне страхування потрібно платити тільки за людей, то якщо у вас є кішка або собака, теж бажано мати медичну страховку, або, не дай Боже, що, у вас не було великих рахунків. А, наприклад, у нас є кішка Мія, ми, у нас є wellness-план п'ятдесят доларів на місяць, але великий плюс, що п'ятдесят доларів на місяць ми платимо, і у нас двічі на рік абсолютно безкоштовний чекап її здоров'я по всім параметрам. Так, ми з Мією були на чекапі, заплатили двадцять доларів за риб'ячі жири, їй треба. Ось, а так, в принципі, чекап вже безкоштовний абсолютно, два рази на рік.
Аналіз крові по, по сорока параметрам, там аналіз інших матеріалів.
Аналіз крові. <laughs> Коротше, у Мії wellness-план набагато краще, ніж у людей. п'ятдесят доларів, ну, приблизно п'ятдесят доларів на місяць.
Тиск поміряли.
Тиск поміряли. А, а, і зробили ще вакцину від rabies, як вона називається українською?
Від сказу.
Від сказу. І ще й вакцину від сказу. А, ну і, до речі, часто питаєте, як взагалі з тваринами в США. Без проблем ви можете знайти житло що з кішкою, що з собакою, але, звісно, <laughs> треба платити депозит. Наприклад, тут у нас за кішку це п'ятсот доларів депозит, а, ну і доплата щомісячна також є. Наприклад, за кішку це в середньому п'ятдесят доларів, за собаку в середньому сімдесят п'ять доларів, при тому неважливо, якого розміру собака, маленька або велика. Тому навіть от <laughs> просто домашня тварина, мінімум сто доларів, щоб вона у вас жила і е, мала медичне страхування, я вже не говорю про корм. Друзі, наступний мінус США – це дорога освіта і платна освіта. Якщо ми, наприклад, говоримо про ті ж дитсадки, да, для дитини, то вони тут всі платні, тут немає державних дитсадків. Це все приватні установи і, звісно, якщо ти хочеш туди здавати дитину, за це потрібно платити гроші. В середньому зараз дитсадок в Лос-Анджелесі коштує дві тисячі доларів на місяць. Якщо ми говоримо про школу, то школи тут переважно безкоштовні, але знову ж таки є маленький нюанс. Якщо ти хочеш, аби твоя дитина ходила в хорошу школу, Тобі треба селитися в хороший район. А якщо ти хочеш селитися в хороший район, то тобі треба і платити більше за оренду житла. Таке замкнуте коло. Ну і щодо вищої освіти, тут я вас не здивую. А, наразі в середньому, аби вивчитись на лікаря в Америці, потрібно витратити двісті тридцять вісім тисяч доларів. Звісно, ти їх відпрацюєш дуже швидко, тому що, наприклад, зарплата хірурга в Америці в середньому двісті п'ятдесят — триста тисяч доларів на рік. Ну і в будь-якому випадку, якщо ти вже на таке наважишся, то на своєму дипломі ковбасу різати не будеш. Друзі, наступний мінус життя в США, особливо в таких штатах, наприклад, як Каліфорнія, особливо, наприклад, в місті Лос-Анджелес, це дуже високі ціни на нерухомість. Прикол в тому, що в Лос-Анджелесі хоче жити в півсвіту, і тому ціни тут ростуть кожного року, тому люди, які відкладають купівлю будинку, думаючи, що тут ціни впадуть, такого, ну, точно навряд чи станеться. Особливо нещодавно у нас були пожежі, зараз багато людей будуть ще й будувати або купувати, то також ще і на цьому фоні дійсно ціни виростуть. От, наприклад, якщо ми говоримо про саме місто Лос-Анджелес, то тут а, за мільйон ви або зовсім нічого не знайдете, або це буде будинок реально сторічної забудови. За мільйон дев'яносто дев'ять тисяч продають такий будиночок тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року забудови. Отже, друзі, я живу в самому місті Лос-Анджелес, і буквально в десяти хвилинах від мене знаходиться містечко Беверлі-Хіллз, думаю, всім відоме. Особливо воно відоме тим, що тут жити доволі дорого, і тут ціни на нерухомість ще дорожчі, ніж в ел ей. Ось, наприклад, будиночок справа, три bedroom, три bathroom. А, милий доволі, але як ви думаєте, скільки він коштує? три мільйони доларів. От якщо розвернутися в іншу сторону, теж такий біленький будиночок, теж доволі милий, але його ціна два мільйони доларів. Ну от скажіть мені, скільки треба заробляти, аби дозволити собі навіть в кредит такий будинок, тому що там щомісячний payment буде просто шалений. Ну і також треба не забувати про те, що тут є податок на нерухомість. Він становить в середньому нуль цілих сім десятих відсотка, тобто, умовно, ви купуєте будинок за мільйон, ви щороку сім тисяч доларів платите податок на нерухомість. Ну і взагалі <laughs> в Америці серйозна ситуація з податками. По-перше, нагадаю, що потрібно подавати щороку податкову декларацію. Неподача податкової декларації може бути кримінальною відповідальністю. Друзі, наступний мінус життя в США – це відсутність оплачуваних декретних відпусток. Тобто, якщо ви жінка і ви вирішили народити дитину, то в більшості штатів ви можете розраховувати на дванадцять тижнів неоплачуваної декретної відпустки. Тобто це означає, що три місяці для вас ще потримають ваше робоче місце. Якщо ви не повертаєтесь через три місяці, ну все, до побачення. Ну і насправді, як я вже говорила, дитсадки в Америці дуже дорогі, це приблизно дві тисячі доларів на місяць. Переважна кількість жінок повертається на роботу, тому що все одно, ну, тобі невигідно, да, сидіти вдома з дитиною, тобі вигідніше наняти няню, хоча няня то також коштує, наприклад, в Лос-Анджелесі від двадцяти доларів на годину. І насправді після цієї інформації, думаю, що вже менше здивувань, чому в Америці народжують після тридцяти і навіть після тридцяти п'яти.
Друзі, наступний мінус життя в США – це те, що в цій країні практично не вижити без автівки. Ну, хіба що ви поїдете жити в такі міста, як Нью-Йорк або Сан-Франциско. Якщо ми говоримо про взагалі там Америку, то тут без машини дуже важко. Тому якщо ви панічно боїтеся водити, то краще не їхати в цю країну. А насправді, от більшість людей, кого я знаю, хто переїжджали сюди, казала, що я ніколи водити не буду, я дуже боюсь, мені дуже страшно, все одно рано чи пізно сідають за кермо. А насправді водити тут одне задоволення, тут дуже класні дороги, тут класна розмітка, ну і в принципі ціни на машину і кредити на машину дуже-дуже доступні, тому працюючи там два-три роки в Америці, ви можете собі і беху нову з салону купити, коротше, все, що завгодно, що ваша душа е, забажає. Звісно, машина – це додаткові витрати. Це і страховка. Страховка, наприклад, в Лос-Анджелесі дуже дорога. Ну і також це завжди проблеми з парковкою, тому що, наприклад, в Лос-Анджелесі ти під'їжджаєш, тобі треба запаркуватися, і там стовп, і на нього може бути і чотири, і п'ять різних знаків. Друзі, просто звичайний ем, стовп в Беверлі-Хіллз. І це, до речі, ще мало знаків. Буває таке, що взагалі весь стовп зверху донизу ними вкритий, і ти реально просто стоїш і <laughs> чисто намагаєшся зрозуміти, чи можна тут стояти, чи ні. Насправді, звісно, ти дуже швидко звикаєш до всіх цих знаків. Якщо уважно читати, взагалі проблем не буде. Це якщо неуважно читати, раз в Беверлі-Хіллз в мене був ticket на вісімдесят доларів. До речі, найбільше і найчастіше всіх, а, у кого є якісь там тікети, зазвичай в Беверлі-Хіллз. Вони собі так нормально наповнюють бюджет тільки на тікетах за парковку. Ну і взагалі Америка – це суцільні парковки. Насправді прикол в тому, якщо ти запрошуєш тут в США когось в гості, то ти пишеш адресу, ну і наступне – це де паркуватися. Тому що в дев'яноста п'яти відсотках людина буде з машиною. Друзі, наступний мінус США, і, до речі, дуже багато українців зараз про це думають, це складна імміграційна система. Легалізуватися тут важко і доволі дорого. А так, наприклад, ви всі знаєте, що програму ю фор ю наразі призупинили. В принципі, ця програма ніколи якби і не мала на увазі, що ви переїжджаєте сюди на постійно. Тобто програма передбачала, що ви приїжджаєте сюди на два роки з правом роботи, ну і з можливістю подовження цього паролю або там статусу ті пі ес, якщо ви а, переходите на ті пі ес. Але про те, що українцям роздадуть грін-карти, мова не йшла. Щодо Венесуели нещодавно був випадок, що також був у людей ті пі ес, і тут сказали, що от ваш ті пі ес ще на два місяці до квітня, і він закінчується. Тобто наразі триста п'ятдесят тисяч венесуельців от через два місяці тут в цій країні стають нелегалами. Тому що буде дійсно з українцями, які зараз тут по ю фор ю, які мають ті пі ес або пароль, дійсно не зрозуміло. Майже половина моїх знайомих все ж таки намагаються шукати якісь шляхи легалізації. Знову ж таки, а з приводу адвокатів, дуже багато людей роблять якісь візи талантів. Якщо у вас дійсно є кейс, ви там десь в членах журі були, у вас якась класна освіта, то такий кейс буде коштувати приблизно десять тисяч доларів. Якщо треба кейс малювати з нуля і шукати у вас таланти, або вам публікації якісь робити в якихось журналах, а, то це вже тридцять тисяч доларів і вище. Друзі, ну ще такий серйозний мінус США, ти тут не завжди і не усюди почуваєш себе безпечно. Є райони небезпечні, є багато проблем з безхатьками, з криміналом, з наркотиками. Якщо ми говоримо про Лос-Анджелес, ел ей, тут у нас неподалік Мексика, знову ж таки, картелі, А, торгівля людьми, торгівля зброєю, це все тут насправді присутньо. А щодо зброї, да, я думаю, ви всі чули про мас-шутінги, в тому числі і в школах. Тому тут дітей, ось особливо в Техасі, мені розповідали, п'ятирічну дитину а, вчили, що робити, якщо заходить там, не дай Боже, в школу дядя з, зі зброєю, ховатися під партою. Також встановлюють навіть safe rooms, це такі висувні стінки, я не знаю, як назвати, а в школах. Хтось заходить в школу, або якась небезпека, вони це висувають, діти заходять, це закриваються, таким чином, ну, принаймні вони в відносній безпеці. Друзі, ну і такий ще цікавий мінус США, він, в принципі, не критичний, але жити інколи заважає. Ось, наприклад, переді мною паркомат, а, і він приймає ще монетки. Тобто по долару і по квотеру сюди можна по двадцять п'ять центів кидати. І прикол в тому, що таких паркоматів дуже-дуже багато. А, там, не знаю, Apple Pay, розплатитися, побігти, так не вийде. Тут або монетка, або кредитна карта. Кредитну карту приймає. І те саме стосується різних мобільних додатків, там, особливо банківських, вони незручні. І от багато українців, які сюди приїжджають, вони жаліються і кажуть, блін, от у нас. Друзі, знаєте, що це таке? Це чек. І дійсно в Америці досі користуються чеками. Наприклад, на моїй першій роботі мені зарплату постійно виплачували чеками. Зараз чеки я отримую переважно, якщо там знімаюсь десь в масовках або не масовках, whatever. Оце, наприклад, чек за мою першу масовку. Мені здалося, що це прикольно його зберегти, тому що перша робота в Голлівуді, ла-ла-ла. А, на щастя, ці чеки можна обкешувати через мобільні додатки, хоча б в цьому плюс тобі не треба бігти в банк, хоча можна і так. А, ти просто фоткаєш його спереду, ззаду, підписуєшся, десь через півтора-два дні а, тобі заходять гроші на рахунок. Але сам факт, що в Америці продовжують користуватися чеками. Ну і останній десятий мінус життя в США – ти тут все одно іммігрант. Особливо це стосується тих, хто переїжджає в дорослому віці. От я, наприклад, приїхала в двадцять сім років, зрозуміло, як би я там не вивчила мову, акценту я вже не позбудуся. А, ну і така також проблема виникає зворотня, що і в Україні ти вже не свій. От я живу в Америці вже от шість років буде влітку, і я тричі була в Україні, і я можу сказати, що тричі приїжджала в Україну, це була вже інша Україна. Наприклад, пам'ятаю <laughs> дуже чітко, ми приїхали в дев'ятнадцятому році влітку, і взимку дев'ятнадцятого поїхали додому в Харків. Я заходжу в Єву розрахуватися, там чи якісь шкарпетки, чи колготки купила. І мені кажуть, а ми по п'ять копійок вже не приймаємо. І це мене не було в країні півроку. А, тому, дійсно, як би ти там не старався читати новини, бути в контексті, спілкуватися, да, зі своїми, тут не свій, там вже не зовсім свій. Тому так, бути іммігрантом доволі нелегко, але що робити? <laughs> Друзі, також будете сміятися, але насправді це не дуже смішно. В Америці зараз величезна проблема з яйцями, і ціни виросли просто неймовірно, в середньому на п'ятнадцять відсотків. А, насправді проблема в тому, що минулого року, на жаль, через курячий грип загинуло приблизно сорок мільйонів курей, тому яєць наразі на всю Америку не вистачає. Отже, друзі, перевіряємо з вами ціни на яйця. Ось такі звичайні органічні, наприклад, десять дев'яносто дев'ять, ну і найменша ціна сім дев'яносто дев'ять за дванадцять яєць. Тому, друзі, без приколу, в Америці зараз яйця дійсно золоті. Середня ціна – це одинадцять, дванадцять, а то й тринадцять доларів. З того, що я читала, Такі от ціни будуть триматися десь приблизно п'ять-шість місяців, поки не підросте нове покоління курей, і вони не почнуть нестися, і таким чином не буде дефіциту яєць. Тобто наразі дійсно дефіцит яєць в Сполучених Штатах Америки. У когось з іммігрантів, з українців бачив, що це все Трамп винен, насправді ні, конкретно тут <laughs> Трамп ні при чому. Проблема з яйцями почалася ще наприкінці грудня. А ще тоді, коли ми заходили в супермаркет в Whole Foods, наприклад, були вивіски, що відпускаємо в одні руки не більше трьох упаковок яєць. І насправді зараз купа мемасиків, купа приколів про золоті яйця. І навіть сьогодні бачили відео, як люди в Costco, в Costco продаються, це оптовий супермаркет, там продаються величезними упаковками, люди просто виносять яйця, там буквально за десять хвилин розібрали все. Не знаю, походу перепродавати будуть. Але насправді дійсно наразі яйця в Америці золоті і коштують в середньому одинадцять доларів за дванадцять штук. Напишіть, до речі, скільки зараз коштують <laughs> яйця в Україні, буде також цікаво дізнатися. Друзі, безмежно вдячна вам за перегляд цього відео, а якщо ще напишете коментар, поставите вподобайку і підпишетесь, буде взагалі супер. Напишіть, будь ласка, що думаєте взагалі про життя в США, які мінуси особисто ви бачите, буде дуже цікаво почитати. Тож на цьому все. До зустрічі в наступних відео і не забуваємо донатити на зе ес у. Усім bye-bye!